Сьогодні ми презентуємо авіаційну техніку, яка вироблена на заводі 410 згідно указу президента номер 744 та Ради національної безпеки і оборони по створенню медично-санітарного підрозділу серед підприємств Міністерства оборони, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної гвардії. Здоров'я. Дозвольте вам вручити. Дозвольте 2 слова.
Я як керівник авіаційного рятувального підрозділу дуже гордий тим, що на озброєнні у нас знаходиться тепер ще й літак медичного призначення. Даний літак нам надасть змогу саме рятувати життя людей. Я дякую керівництву держави, я дякую уряду, дякую керівництву Державної служби з надзвичайних ситуацій і дякую керівництву 410-го заводу за плідну співпрацю у важкому, складному, в стислий час, в стислі терміни ремонту і переобладнання даного літака.
Відповідно до указу президента, в минулому році урядом України, не дивлячись на надскладну фінансово-економічну ситуацію в країні, уряд все ж таки спромігся виділити 62 мільйони гривень для Державної служби України з надзвичайних ситуацій, щоб сьогодні служба отримала літак Ан-26 в медичному варіанті. Під час проведення робіт було проведено капітальний ремонт всіх вузлів і агрегатів цього літака, а також встановлено новітнє навігаційне обладнання, яке дозволяє здійснювати польоти за кордон, а також обладнання, яке попереджає літак і унеможливлює його зіткнення з іншими <clears throat> повітряними суднами. Крім того, на цьому літаку встановлено сучасне австрійське обладнання, яке відповідає всім міжнародним нормам і дозволяє підтримувати стан здоров'я поранених і потерпілих, які будуть евакуйовуватись цим літаком. Я окремо хотів би висловити слова вдячності і керівництву заводу, і всьому колективу ремонтного заводу за те, що вони в такі надзвичайно короткі сроки змогли якісно виконати Ремонтні роботи, роботи по встановленню новітнього устаткування для того, щоб авіаційні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій могли високоефективно виконувати всі завдання, які на них покладаються.
Ключі від цього літака.
Дякую. Коробка. А я вам передаю, ви ж командир заводу. Так, це у нас тут два таких модулі, да?
Так, два таких модуля, они абсолютно одинаковые, они абсолютно мобильные, автономные.
Два модулі.
Они работают от своих аккумуляторов, каждый прибор имеет два комплекта аккумуляторов. Оснащены полностью для поддержания жизнедеятельности пострадавшего или раненого.
У мене таке питання. От, це ж реанімаційне обладнання, так?
Да, точно, да.
Які його функції, які життєві органи можуть підтримати в роботі у людини, мається на увазі?
Ну,
Брати дефібрилятор, він може працювати як зняття електрокардіограми, пульсу, насиченість крові киснем, плюс надання реанімаційної дефібриляції, запуск серця.
Так. Так. Запуск серця. Так.
Раніше дефібрилятор йшов з електродами, які треба було зробити, і при транспортуванні в повітрі можна, ну, буває болтанка, все, то на даний час
Так.
Так еще приедут и обучать будут персонал.
такими електродами приміняється більш всіми воротничками, необхідним
Через МВД.
Так.
інструментарієм.
Через МВД.
Так,
А звідки саме обладнання?
це австрійське обладнання.
Они все заболели.
Представники Німеччини, дефібрилятор американський.
Петренко вообще не разговаривает, ангина какая-то там, какой-то вирус.
Це на сьогоднішній день один з тих літаків, який буде мати можливість виконувати медичні рейси для порятунку людей, надання їм медичної допомоги як в межах України, так і за кордоном. Цей літак оснащений новітнім медичним обладнанням, устаткуванням. Тут є два модулі, які можуть надавати <clears throat> інтенсивну терапію, здійснювати для важкохворих. Може транспортувати також 9 лежачих хворих і 14 сидячих хворих. Крім того, цей літак оснащений новітніми системами навігації, новими абсолютно навігаціями, і оснащений новою системою попередження зіткнення повітряних суден під час польоту. Це перший такий літак у медичному варіанті, який буде знаходитись з сьогоднішнього дня в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Крім цього, у нас є ще два медичних вертольота, які також можуть і використовуються для здійснення санітарних рейсів, надання медичної допомоги. Ну і питання щодо придбання ще додаткових повітряних суден, воно, звичайно, буде вирішуватись відповідно до можливостей бюджету.
По высоте аэродрома базирования, по мощности. Вертолет оборудован одним местом такой же реанимации. Вы видите приблизительно те же самые приборы при установке дополнительных топливных баков. Возможно, до 1200 километров эвакуация раненого. Труднодоступных мест. Больного не надо перекладывать с вертолета на самолет, да. Мы взяли, значит, приняли пораненого или хворого в труднодоступном месте, или в горной местности. Перелетели до аэродрома, перегрузили его на самолет и доставили в течение 2 часов в любую точку на расстоянии 1000 километров.